Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Саша Матвеєв. Досить давно вже не було рубрики відповідей на ваші запитання. Короткі ваші запитання, короткі, чіткі мої відповіді. Для тих, хто слідкує за мною в інстаграмі, там багато рілсів з короткими відповідями на ваші запитання. Тому рекомендую в описі під відео підписуватись на мій інстаграм та на мій телеграм. Там також є дуже багато цінної, важливої інформації, і там ви можете задати свої запитання. Ну і так само це відео, вподобайка та підписка. Дякую. Отже, перше запитання від вас. Якщо я їду зараз з України в Польщу, не маю статусу Укр, але по приїзді в Польщу хочу його зробити. Скільки часу я маю, щоб не втратити можливості отримати такий статус? Ви знаєте, що по новій уставі це має бути швидко зроблено. Ну, миттєво, по приїзді одразу. Було тридцять днів, вже зробили, що треба одразу. Але ви розумієте, що, наприклад, якщо ви перетнули кордон, то ви зразу не їдете до гміни, чи до Ужонду, чи ще кудись там. Вам треба добратися, вам треба десь оселитися, якісь документи знайти, щоб принести до Ужонду чи до гміни. Тому дається до трьох днів, це так на сто відсотків, щоб не прогавити момент, що вам можуть відмовити в статусі Укр. Перетнули кордон і до трьох днів ви можете спокійно зробити статус. Наступне запитання було від мами і дитини. Мама мала карту побиту протерміновану, а дитина мала безвіз протермінований. Вони виїхали з Польщі в Україну. І запитання. Тепер, коли можна заїхати в Польщу з такими документами, не маючи статуса Укр? По карті побиту, якщо у вас є ще безвіз, тобто біометричний паспорт, то ви можете одразу їхати. Тобто мама сама без дитини може їхати одразу після того, як перетнула кордон в сторону України. А от дитина, якщо вже протермінувала безвіз, то їй потрібно дев'яносто днів почекати в Україні коридор, а тоді вже їхати. Ну, хіба що є можливість зробити там, не знаю, учнівську студентську візу, то це можна зробити швидше і тоді їхати. Наступне запитання, чи є якась зараз додаткова оплата, додаткові кошти, чи треба платити на кордоні при перетині з України в Польщу чи в іншу європейську країну? Я думаю, що більшість з вас чули про програму І І Ес і ETIAS. І ETIAS програма знов відклалася на невизначений термін. Я думаю, що ще на рік точно її відклали. І І С вже мала з листопада почати працювати, але з останньої інформації витікає, що її ще також не почали застосовувати на кордоні, хоча прикордонна служба Польщі вже зараз знімає і біометричні дані, тобто і відбитки пальців, і обличчя можуть сфоткати. Тому ця програма частково діє. Я думаю, що десь півроку воно десь є таке, що багато хто з українців, які перетинають кордон, стикаються з тим, що їх просять відбитки зробити і фотографують. Це мені особисто самі люди, які перетинали кордон, Писали. Тому ці дві програми не почали діяти для всіх ста відсотків, але так частково І І С, знімання біометричних даних, діє. Цікаве запитання, чи можна дитині до вісімнадцяти років перевозити гроші до десяти тисяч євро? Ви знаєте, що якщо доросла людина перевозить через кордон до десяти тисяч євро, вона спокійно перевозить, не потрібно декларувати. Але якщо вже більше, ніж десять тисяч євро в еквіваленті любої валюти, то вже потрібно декларувати. Ну, звичайно, в багатьох виникає питання, якщо я їду з двома або з трьома дітьми неповнолітніми, то чи я можу взяти на кожну з дітей теж по десять тисяч євро? І відповідь – так, можна. Це підтверджують і коментарі людей, які перетинають кордон, і це підтверджує розмова з Стражі Гранічної, яка говорить, що нема питань, скільки людей, стільки має можливість перевести грошей. Тому тут без проблем. Наступне запитання. Чи пропускають через кордон дітей зі статусом Укр? Тут є дві похідних. Якщо дитина зі статусом Укр тринадцять плюс, тобто тринадцять років і більше, то вона має мати вже свій статус Укр, вона це може зробити. До тринадцяти років вона має бути підв'язана під статус батьків або опікунів. Якщо дитина має тільки песель Укр, то це неповноцінний статус Укр. Це має бути в батьків, Дія П Л, і дитини песель Укр має бути підв'язаний, це має бути вказано в додатку, що є така дитина, стільки-то років, і вона має статус Укр. В такому випадку дитина і батьки перетинають кордон без проблем. Якщо в дитини немає статусу Укр, або є тільки песель Укр, то в неї нема такої можливості перетинати кордон. Після тринадцяти самостійний статус Укр. Теж дуже важливе і цікаве питання, чи втрачає людина свій статус Укр, якщо вона подається на карту побиту або якщо вона отримує карту побиту. При подачі на карту побиту людина не втрачає статусу Укр. Людина втрачає статус Укр після того, як вже є позитивна децизія по карті. Тобто ще навіть пластика немає, але децизія вже є. В такому випадку вона вже має позитивну децизію і статус Укр вже не діє, в неї вже діє карта побиту. Тому при подачі не втрачаєте, при отриманні карти побиту втрачаєте. Теж дуже цікаве запитання, якщо я перетинаю кордон по безвізу, то чи мені одразу дають статус Укр? Одразу відповідь – ні. Автоматом ніхто статус Укр не дає. Якщо ви перетинаєте кордон по безвізу, то ви його перетинаєте як там, турист, чи їдете до товаришів, чи їдете до мами, до тата, до друзів, чи за покупками, чи ще щось. Коли ви звертаєтеся в гміну, в ужонд, берете свій песель Укр, встановлюєте додаток Дія П Л mObywatel. Тільки в тому випадку вам надається статус Укр. Якщо ви перетнули по безвізу, то ви не маєте статуса Укр, вам його потрібно зробити. Скільки разів по статусу Укр можна перетинати кордон?
Це, напевно, саме топове запитання, тому що відповідь стільки, скільки вам потрібно. Головне, щоб кожного разу це не перевищувало тридцять днів за межами Польщі. Немає ліміту, що ви там один раз в місяць можете перетнути кордон, чи один раз в рік ви можете перетнути кордон по статусу Укр. Ви можете через день їздити, ви можете через десять днів їздити, ви можете щомісяця їздити. Тобто тут немає ліміту. Звичайно, що якщо ви їздите там через день чи через два, то прикордонну службу Польщі це трошки, м'яко говорячи, денервує, і вони вам можуть вліпити печатку в паспорті і пропустити вас, наприклад, по безвізу. О, в такому випадку вам потрібно буде звернутися знов-таки там до гміни, до ужонду, щоб це врегулювати і відновити цей статус Укр. Чи можуть виїхати за кордон з України підлітки до вісімнадцяти років? Теж важливе запитання, я про це також вже говорив. Можуть виїхати, виїжджають і ніхто нікого не затримує. Тобто, якщо дитині, підлітку, хлопчику до вісімнадцяти років, і він виїжджає за кордон, то він має повне право виїхати за кордон без додаткових дозвільних документів. Тобто, але до вісімнадцяти років на польському, наприклад, кордоні він би мав мати супровід. Мама, тато, брат, сестра, повнолітні. Є багато випадків, що діти виїжджають самі без батьків і їх пропускають. Так. Але по закону Польщі дитина вважається дитиною до вісімнадцяти років, а повнолітньою після вісімнадцяти років. Тому самостійно вона би не мала перетинати кордон. По українському законодавству це є шістнадцять років. Чи потрібна зараз страховка при перетині кордону, якщо я їду з України в Польщу? Топове запитання також, і залежно по яких документах ви їдете. Якщо ви їдете по безвізу, як турист, до батьків, до знайомих, за покупками, так, потрібна вам страховка і так потрібні вам гроші при собі мати, бо їх можуть перевірити. Якщо ж ви їдете по карті побиту, то її не потрібно і ніколи не потрібно було. По статусу Укр також не пам'ятаю, щоб в когось запитували страховку, якщо ви їдете по статусу Укр. Але по безвізу так. Буває, що й по візі запитують страховку, теж вкрай рідко. Але взагалом вона є в обов'язкових документах при перетині кордону. Тому ніхто цього не відміняв, і при бажанні Стражі Гранічної прикордонної служби вони можуть у вас запитати. Давайте перейдемо до останнього запитання. Чи можу я перетнути кордон, будучи в Україні, якщо в мене по безвізу залишилося три, п'ять днів, шість днів, два дні? Відповідь – так, можна. Тобто немає обмеження, якщо ви заїжджаєте через, якщо ви заїжджаєте, наприклад, в Польщу через кордон, що у вас там залишаються якісь дні. У вас немає якогось ліміта, скільки днів має залишитись, щоб перетнути кордон.
Є дев'яносто днів без візу, хоч до останнього дня ви маєте право перетнути кордон в сторону Польщі, ну і потім так само і виїхати. Тому тут немає ніяких обмежень і чогось такого, щоб вас могли не пропустити на кордоні. Друзі, ось такими відповідями на ваші запитання я хотів з вами поділитися. Прості, звичайні, але буденні і щоденні. Щодня я отримую кількість запитань, на які я з часом даю певну відповідь. І зараз відео на цю тему. Дякую за те, що ви додивилися. Підтримайте, будь ласка, це відео вподобайкою та, звичайно, підпишіться на канал. З вами я завжди Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.